Вітання всім. Значить, 266-й день, дають 100 рубінчиків. Наближаємось до Вісікси, і це буде останній відосик по проходженню. Саме по проходженню починав я з першого дня, да? Хто бачив, той бачив, і закінчую Вісіксою. Так, що? О, у нас прогресивний шанс під кланвар. Дали, зараз глянемо, хто там є. Так, Марічка, прикольно. Що, прогресивний шанс ніфіга не працює. Ну, оці двоє прикольні, але вони у мене обоє є. Так, кланвар. Ми вроді як скіпаємо, але хто що там трошки зробить, то зробить, подивимось. Топити сильно ніхто не буде. Просто люди роблять свої щоденки і на цьому все. Ну, може хтось хоче, та й топить, але, типу, наш клан скіпає, бо два підряд таких. Не факт, що і цей клан збирається скіпнути, типу, не виключення, тому трошки робимо, але, типу, не вливаємось сильно. Ну, типу, на щоденках там можна нормально якихось 100к набрати. Де та штука? 100к на одних щоденках можна зібрати, так що. Так, 3 рівні в таверні. Давай, хто, кого будемо апати? Давай, Сліна. Ту-ту-ту. Паночку йому. Так, поліпшити атрибут. Так, значить, нам треба пузо на опір чи на здоров'я. На моєму рівні, мабуть, здоров'я. В допах нам треба швидкість. Точність не треба на пітіона, не треба. Кам'яна шкіра є? Кам'яної шкіри нема. Кам'яної шкіри нема. Два рази в захист флетовий. Оу, shit. Окей, а що ще можна сюди придумати? Щось таке саме, щоб сет зайшов якийсь. На швидкість. Ну ладно. Шмотку апнув, поки достатньо цього. 7 рівнів. Це ж на ізічах 7 рівнів. Мало би бути, мало би бути, мало би бути. Раз, два, три.
Так, 7 боїв є. Окей, забрали, ще тут, по-моєму. Ага. Тижнева нагорода. До місячної ще 5 днів, якраз буде ще плюс сакральчик під злиття. Я буду робити злиття на нового орка. Лише тому, що мені потрібен орк. Я вчора передивився, у мене з усіх фракцій легендарного героя нема тільки в орках. У всіх решта фракціях є. Хоч якийсь галімий, але є. Так що заради орка буду робити, бо фракції треба закривати, романту треба забирати. Так, далі. Йдемо далі, де ці завданнячка. Використати 3 гліфа. Давай. По-моєму, в Яніку можна гліфи впіхнути, да? А можна. Так, здобути 3 артефакта. Давай. Це буде лава 25. Але так, це я робив місію. Це не моя пачка на лаву, а де вона? Моя пачка на лаву. Ось. Може комусь цікаво, як вони бігають лаву, дивіться. Це не 100% проходження, але десь 97 приблизно, що вони проходять. Довго місяця, довго, тому що тут можна цю пачку покращувати, але вони мені проходять більш-менш ще й не дуже, ну як, тільки хвилини 3-4 десь, по-моєму. Мені підходить. Зараз я буду або під злиття, мабуть, під злиття, бо раз я буду робити, значить треба тренування робити під злиття. Буду вже збирати собі якусь пачку на хардлаву, там Нельдора, Кріодана. Але є одна проблема, у мене нема мапів ніяких.
Тому, можливо, хоча б там, не знаю, перші там 3-4 рівні, якщо без тімапи пройду. Іоданом, Нельдором, там ще є Карл недалеко. До Якарла лишилось теж, скільки, ну, не знаю, 70. По-моєму, 4 тижні. Ну, місяць, плюс-мінус. У Джоріка відключені всі скіли на лаві. Він стріляє тільки, ходи за один тільки. Для того, щоб щит збивати, бо в нього мультиатаки. Вони періодично тут падають, але арба всіх вертає. Арба завжди залишається на соплях, але щось не вмирає. <laughs> Якось так. Так, сині шмотки продаю, вже не цікаві. Вже не цікаві. Так, піднести артефакт або атрибут. Артефакт, атрибут. На артефакт у мене немає олії, тому шукаю якийсь атрибут. Так, кланова битва з хоча б з одним рідкісним. Окей, це потім. У мене ще клан-бос за півгодини лише рясниться. 30 штучок війні фракцій і 12 ключів. Пішли. Па-па-па. Ну, коротше, тут я бігаю сюди такою компашкою. О, у мене ще пітіон з'явився.
Ну, він не качаний ще. Сюди бігаю так. Сюди бігаю. Ого, 19 рівень добігав. Причому три саппорта. Оці три саппорта, ну, верніше, два саппорти, один отруйник. Це вони добігали аж до 19 рівня. А тут не годні пройти, бо тут на першій лінії ці, на першій хвилі яких. Ситалії ти не сіли, вони просто не. Вони клінцяться вічно, отрута не проходить, і, коротше, а ударної сили не вистачає. Можливо, якщо їх лишити на довгий час, можливо, щось від того зміниться, але падло. Так, ну, як бачите, до цієї літки ще далеченько. Я закрив лише три фракції. Саме на три зірки. Тут лишилось тільки боса вбити. Буде ще одна фракція. Тут бос уже упав, але не на три зірки. Ну, коротше, відстукую ключики та повертаюся. Так, вроді відстукався. Так, ще трошки книжка буде. Це добре, це добре. Так, кланова битва буде трохи згодом. Два демона теж. Судна вежа, судна вежа. Значить, почав я вже цю ходити як легку, звичайну. Хардову пройшов. Посліднього боса бив руками. <clears throat> Бо вони, така компанія, такий час бив руками, бо вони якось юзали скіли. Мені не подобалось як. А налаштовувати пресет було у падляки, просто ручками пройшов. Та й все. Так, потаємні кімнати буду вже бігати. Ну, звісно, цю я не пробіжу. Оцю шанси є, звісно, але буде видно. Таємні кімнати почну бігати вже коли пройду звичайно повністю. Фармлю 70-й поверх цього паучка фармлю. Фармляться вони, бачите, це рекордний час. По 6, по 7 хвилин, але мені нормально. Мені нормально. Просто собі включаю, вони фармлять. От так і якось так. Що, зустрінемося десь для вас за мить, для мене годинки пів десь, можливо. І ось якраз добив я, коротше, десь ключиків. Добив. Йдемо тепер бити КБшечку. КБшечка мала реснутись. Да, вже 23 хвилини як реснулась. 25 рубінів. Ху, прикольно, щось я не звертав ніколи увагу, що там падають рубіни. Так, давай, четверта КБшечка. О, прадавній. Not bad.
П'ята. Прадавній. Блін, не продав. Хотів продати. Ну і шостий. Ну і шостий. Прадавній. Та прадавній. Ну і нагороди, я вам скажу. Так, я вдарю. А, у мене тут рідкісний герой якраз є. Я <clears throat> цю ніяк не дороблю собі грішницю. Заміню одною її одну з цих двох продовжувачів. І не буду тоді міняти, коли буде цей герой. Так, давай я шостого краще вдарю, бо. Ага, п'ятий вже пофарбований, вже пофіг, вже можна бити п'ятий. Тихо. Ой. 99 лямчиків. Добре. Так, вчора на стрімі бив гідру, значить, третя гідра. 67 лям, така пачка, такий результат. Далі друга гідра. З другою були проблемки. Коротше, проблема складалася в тому, що голова клінцер дуже сильно мішала, бо вона сильна стихія проти ловця, і ловець часто не накладав провок, і було важко. Пройшов за тим разом, коли вбив голову клінцер, і вона більше не вилазила. От всі решта голови вилазили нормально, от голова клінцер не вилазила, і якби пішло як по маслу, там в кінці я вже просто не встигав вивільняти героїв, вони вже швидко перетравлювалися. Звісно, не рекорди, але для мене поки добре. Пачка така, ну, герої тут такі собі. От тут зібралася в мене досить непогані комбінація. Якщо нема голови страху, то досить непогано це все відбувається. Ну і перша пачка теж з гівна і палок вийшла. 20 лямчиків удалось набити. Не міг набити, допоки не поклав сюди Опардина і Арманза. Дуже дивно, для чого тут Арманз, а дуже просто. Блока бонусів у мене більше немає. В мене тільки два герої з блоком бонусів. Макака і Уго. Уго пішла в третю пачку, Макака в другу, більше нема. Голова Клінцер є на старті. Дуже все руїнила, поклав Арманза, Арманзиком підчищав, бо нема більше, в мене нема більше ще героїв, які знімають бафи з ворогів вкачаних. Тому поклав Арманзика, він вівцею чисто заради того, що він клінсить бафи, <laughs> і все. Він тою вівцею клінсив бафи, які крала голова, і все пішло за першим разом пішло. Як на диво, Опардин.
Опардин тримав всю пачку. Хілерів немає, як бачите. Кая вона не хілить, тільки оживляє, а хілить тільки себе. Хілерів нема. І за рахунок цього пачка падала, я взяв Опардина. Опардин, як не диво, своїми регенераціями і своїм А2, який б'є масуха, і плюс, якщо на когось є регенерація, то він ще там більше хілить. Коротше, як бачите, він нахиляв тут непогано. Ну і Клайдна, а взагалі офігенна чувіха, правда, в неї шанси не 100%, бо треба її книги. В неї є штраф швидкості і в неї є паразит в одному скілі. Офігенна штука, допомагає непогано. Але книги жалко в неї просто вкидати. Тому перша гідра якось так. Перша і друга з гімна і палок другий тиждень закривається. Головне, що я закрив. По першості гідри, по першості 309 лям, блін, не хватило реально. Скільки це фігня, да? 40 лям не хватило. Якби знав, то на третій, бо я починав 3, 2, 1, отак був. Якби знав, то я би на третій зробив би рестарт і набив би трохи більше. Ну там не набагато треба було би. На ляма третя, що це, на 10 лям більше треба було би дати. Якось так. Ну, нічого. Не страшно. Так, що, лутаємося? Це вже буде, походу, 9 завтра. Да, легендарна книжка буде завтра, добре. Легендарна книжка буде завтра. Так, у нас йде підготовча подія до цього. До злиття. Треба фармити рубіни, треба фармити грошики, щоб злиття це робити. Так, якийсь турік тут ще світиться мені. Що за турік? Бліц-турнір лавого рицаря. Не цікаво. Турнір дракона. Використовуйте тільки епічних героїв. Турнір класичної арени. Якесь місце тут ще зайняв. Вау, перше місце. Прикольно. Неочікувано, бо я за цим не слідкував, якщо чесно. Я трохи слідкував за турніром тренувань, а хто не в курсі, то не в курсі. Я просто качав собі героїв. Просто качав героїв. І вийшло так, що я почав Я спочатку хотів просто книгу, потім ще перевів пару кормових героїв. Дивлюсь, вже до пилка там лишається якась тисяча. Думаю, ні, ну блін, вже доберу той пилок. Добрав пилок, потім докачав ще трохи енки, перевів кормик. Дивлюся, тут вже лишається якась тисяча до цих монеток. Думаю, блін, вже заберу монетки. Коротше, і так, поїхав, поїхав, а тут дивлюсь, що я на 3000 відстаю від першого чувака. Це було тут 15, у нього було, по-моєму, чи 18, чи 19, вже не пам'ятаю. А в мене 15. Я думаю, блін, може вже позмагаюся. Коротше, пішов, змагався, змагався, догнав його. І думаю, та ні, вже спати хочу. Думаю, фіг з ним, воно того не варте. Ліг спати, зранку проснувся, світла нема, було не до того, коли вже включили світло, турнір вже закінчився, дивлюсь, він мене на десятку трохи більше обігнав. Але я не... Я хотів книгу, я хотів... Я перше хотів оцю книгу, а потім, коли подивився, що я ще можу цю забрати, і ще й за цю пішов, коротше. Якось так. Так, що у нас тут уже хлопці щось трохи набили. Так, до речі, <clears throat> нас кинуло у третю лігу. Цікаво. А в особистих у шосту. Офігеть, у шосту. Мене кинуло у шосту, це тому, що я на минулий кланвар, який ми програли з особистими, всадив майже півляма. А того мене тепер кинуло. Так, цікаво, а якщо я в цей раз не засаджу вообще, то мене скине в лігу назад, чи воно вже не скидає? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи скидає на ліги назад в особистих. Якщо я буду, ну, що я скіпну. Не наб'ю цих 400, навіть не наб'ю, нехай там 100 очок наб'ю, да? Чи скине мене воно на лігу назад, чи воно мене скине, може, на дві ліги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто шарив в цій темі. Так, що у нас тут? Що у нас тут? А що я забрати? Ага, бо мінімум 375к. Нормально. Оце вже мінімалочка якась. 11 тисяч у мене лише поки. Окей, далі. Далі, давайте глянемо, що мені випало з цього турніра. Усьо п'ятизіркове. Я мастив, на що мені таке треба. Коротше, все під продаж. П'ятизіркове я вже не збираю. Так, Яніки, тут треба таланти докачати. Я не знаю, яку другу лінійку їй треба дати. Якщо чесно, не знаю.
Що вона по навичках уміє? Накладає паразит. Атакує ворога, накладає бездоганну завісу, в разі критичної отримує додатковий хід. Угу. Усуває, атакує ворогів, ігнорує щит. Якщо перебуває під дією завіси або бездоганною, усуває цілий щит і завдає додаткової шкоди пропорційно 15. Короче, точність їй якась та треба. Точність їй якась та треба. Блін, а що брати? Чесно, не знаю. Я нею користуватися навряд чи буду сильно, десь там якесь місто, десь там цей. Сумніваюся, що я нею буду користуватися суто як там аренною чи в якусь пачку. Вона просто в мене качана, бо вона легендарка та й все. Тому що їй взяти, що їй взяти, що їй взяти. Та давай захист, не знаю, чисто від пофігу. Візьму контратаку, нехай контратакує. Так, <clears throat> ще в мене якийсь один. А, ще Аделінка в мене докачана по талантах. Аделінка, що ж їй треба? Аделін, Аделін. Що ж тобі треба? То чи тобі треба опір, чи тобі треба? Напевно, точність їй треба. Ну давай, точність. Давай я візьму її оці два таланта. Чекай, а цей треба. Які шанси в тебе? 75, але на книгах 100. Але книги я в неї вливати точно не буду. Точно не буду. Ну, тоді нехай буде цей. Так, а що тут ще? Союзники за менше шкоди від першої атаки. Нехай буде. І тут. Давай дзеркальне лікування нехай буде. Фіга собі, це 75 майже КХП. Звідки в неї стільки? А, здоров'я, здоров'я. Здоров'я, ага, ясно.
Так. Дар на Харіму. Так, я й не знаю, який дар їй взяти. Але візьму оцей. Лише через те, що вона дуже часто, я бачу, вона не добиває. Там якусь пісюлечку, то нехай буде добивати. Ісліна маю, треба вивчити його навички. Він всіх лікує чи тільки себе? Лікує решту, на яких діє щит союзників. Ой, в нього треба книги. Щит союзників 6 ходів, 4 ходи з відкатом, в нього треба книги. Щоб на гідрі він тримав. Ну що, далі я все позливаю, срібні ключі ще раз злию тут. О, фортецю фармлю. Який колір сьогодні? Червоний. Червоний фармлю. 14 був, 15-му багато фейлів. Треба щось вже якусь там пачку підбирати. Ну і решту все позливаю. Місто я вже все пройшов, скільки міг. Амінуса вбив в звичайному місті. Решту енки піде на прокачку талантів Пітіону. Буду готувати під злиття. На злиття буду переводити. До речі, я приготовив собі героїв. Як бачите, це все під ось 20. 20. Маю ще 5 курок. Це вже 25, це що вже, виходить, 5 героїв. І 4 5 героїв ще підготував тут, 40 сороковок. Їх треба лише перевести на... Ну, попереводити. Це вже буду робити під турнір, коли буде злиття. Тому собі підготовив трохи героїв. Треба буде тридцяток пару вкачати. Ось цю треба буде вкачати, щоб покласти в цей в Infinity Pack рарний герой, щоб потім не міняти повічно. Думаю, на цьому можна закінчити. В принципі, тут вже нічого такого нема. Останні дні залишаються по цьому. А, і ще я хочу Вісіксу лишити на масовий призов, да? Чи на поповнення? По-моєму, на призов. Я вічно плутаю ці дві події, призов і поповнення. Вісіксу буду скіпати, хочу лишити теж під злиття. Якось так, всім гарно дякую, всім щасти, всім бабай. А, і саме головне, хто додивився до цього моменту і не поставив вподобайку, будь ласка, робіть це. Якийсь коментарчик, підписка, хто ще не підписаний, дзвіночок, також в описі під відео знаєте посилання на Discord сервер, доєднуйтесь туди. І спонсорам окреме велике гарне дякую. А тепер точно всім гарного дня, всім щасти.